Дуже достойний Avensis заїхав до нас на продаж. 11 рік, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі, дуже класний сірий колір, по комплектації дуже гарна оптика, є омивачі фар. Подивіться на цей вид автомобілю, він весь затонований, дуже гарні литі диски, недавно фарбувалися, вони як нові. Нова гума Goodyear зимова, в дуже гарному стані, вона майже нова. По салону темний салон, шкіряні вставочки, всі склопідіймачі, круїз-контроль, підрульові лепестки, автосвітло, автодощ, автомат, мультимедіа вже сучасна, клімат-контроль, камера заднього огляду. Дуже збережений автомобіль, реально в класному стані. Власник його обслуговував як годиться, є історія обслуговування, є всі чеки в бардачку, просторий задній ряд сидінь. Цей автомобіль підійде як для великої сім'ї, так і для просто особистого користування. Додатково встановлений фаркоп, велетенський багажник, шторка на місці. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто хоче дізнатися більше деталей про цей автомобіль, телефонуйте нам та дізнавайтесь. Записуйтесь на перегляд, на тест-драйв та не пропускайте такі класні варіанти, як цей Avensis.